Всем привет! Сегодня я вам покажу свои новиночки. У меня сегодня вот два дня назад пришел шкаф, мы его собрали, поставили. Сейчас я вам все покажу, расскажу. Я немножечко тут уже, как видно, товарчика положила. И сегодня пришла поставка духов новеньких. Тоже доложу, все будет здесь красивенько. И скоро начну запускать свою страничку работать. <laughs> Потихоньку, по чуть-чуть. Ну, я знаю, что я немножко переживаю. Плюс я еще немножко приболела. У меня ребенок, он уже дома, тоже на больничном. Поэтому вам покажу. Не судите строго. Плохих комментариев тоже желательно не писать. Вот. Так что, сейчас я вам все расскажу, покажу. Вот. И жду хороших каких-то идей. Ну вот, начнем со шкафа. Шкаф мне пришел несколько дней назад. Мы его пока установили, поставили. Вот. Я немножко здесь поставила. Вот, видите? Вот такого формата духи. А вот такого, кстати, вот эта поставка пришла вот таких духов. Вот. Сейчас немножко здесь так, так, чуть-чуть так. Ну, это пока по чуть-чуть, потому что я еще не запустилась. Это я только под, подготавливаюсь к тому, что я буду, когда буду готова открыть свое дело, я начну уже полным ходом. Это я скупляю все потихоньку, по чуть-чуть. Вот так выглядит шкафчик мой, где моя будет рабочая зона. Это съемка, вот, чтоб освещала. А здесь новая поставка. Поставочка духов. Я только ее открыла, еще не вытягивала, не рассматривала. Все сейчас с вами посмотрим. Боже, это настолько красиво. А-а-а, я такая рада. Так, все, пораскидала. Кстати, ребята, тоже купляла вот недавно коврик. Такой симпатичный. Смотрите, поставочка таких духов. Вот это здесь поставочка спрейчиков с глянцем, чи как оно, гли. <laughs> В общем, такие ароматизированные. Это я себе маленькую помадку такую взяла, блеск для губ. Ну, там написано увеличение губ, но мне чисто для того, щоб зволожувала губи. Вот. Вот такие На пробу взяла теж пробувати. Я спочатку беру, пробую сама, використовую, а потім вже буду знати, що він буде продавати. І отакі. Все, давайте вам отакі покажу. Такі парфумчики. Отакі. Все так пахне з коробочки. Ну, давайте відкриємо. Воно просто зараз зам... зам... примерзло, бо тільки примерзло тільки, бо його треба трошки, щоб воно відкрився аромат, щоб вони трішки постояли. Блін, а пахнуть бомба. Все, такі ось. Я це все все вчусь. Знаю, що знайдеться багато хейтерів, які почнуть писати, ти там балакаєш не чисто на українське, хоча на Україні. От. Ну, те, що маємо, то маємо. Зато я не виїхала з України, зато я не покинула, зато я не, не, не намагаюся виїхати. Ось це мій синок. Він на больничному со мною. От. Отакі. Це ще з феромончиками протестю. Теж такі гарненькі, хороші парфумчики. Дуже багато моїх фаворитів. Оце мій фаворит моїх духів. Це просто я ними кожного дня користуюсь. У мене на полиці з косметичкою. Ну тут, звісно, трішки бардачку <laughs> собиралося все. Отакі. Це мої фаворити. Я дуже ними кожного дня пользуюсь. Так що, ребятка, підписуємося, не забуваємо, що будемо, в общем, знайомитися, будемо дружити. Мене звуть Аліна. Мені тридцять один рік. Вон. Живу на Україні. З сином проживаю, знімаємо квартиру. Стараємося жити, виживати. Хоча зараз світло вимикають, можна сказати, його практично нема за цих. Ну, ми не здаємося. Холодно, в світерках сидимо, але робити, працювати потрібно. Зараз я все це поскладаю і покажу, що в итоге вийшло. Ну що, дівчатка, так вийшло. І хлопчатка, дівчатка, так вийшов мій шкаф. Я вже доложила сюди парфумчики. Новиночка. Це моя новиночка, по крайней мере, я ще просто цей доложила отакі от. Дуже гарні, по шістдесят мілілітрів. От, мені подобається. Ось о, мої фаворити. Лакоста зелена. От. Це все, ці спрейчики, які я З ароматами. Надо буде протестити. Вони вже дуже холодні, бачите, розмерзаються. О. І оці хочу протестити, що воно. Зараз відкриємо. Одною рукою невдобно. І понюхати. Ммм, а пахне як. Як будто, я не знаю, просто це, це, це ті, що я полюбляю, вони мені дуже сподобалися, це арабські духи. Вони такі е, солоденькі, восточні такі, іменно з пряностями, такі дуже-дуже хороші. Це ось, це ж самі вони. От. Так виглядають. Це ось по двадцять мілілітрів. Кстати, до речі, бабигам. Я ось теж отакі буду докуплювати, в мене поставка. От. Поставка йде оцих. Оцих поставка йде. От. І оцих поставочка йде. Воно просто по отдельності, по разним цим, сайти різні, поставки різні. А під оці треба інші. Такі для висящих цих буду замовляти, щоб висіли. Так мої парфумчики висіли. Не лежали, а висіли. От. Все, коли буде приходити, я вам буду, дівчатка, показувати. От. Бо я тестю. Я оце такими зараз пользуюсь. Це мої фаворити. От. Даже можна побачити, що я вже відкрила, пользуюсь. От. Так що не забуваємо підписуватись на мене. І повторю, що я в цьому блогі я новічок. Я ще не особо вмію правильно щось знімати. Знаю, ще раз повторю, що знайдуться ті, які побачать мене, ти там не чисто на української балакаєш, туди-сюди. Я балакаю так, як мені зручно, розумієте? Ну, це моє мнення, я вважаю. От, якщо вам щось не сподобалось, ну, лучше не писати взагалі. Подивилися і пішли собі далі. Кому, хто дійсно оцінить те, що я стараюся і питаюся якось показати людям те, що я питаюся займатися сама, не з чиїсь помощью, а сама відкрилась, потихеньку відкриваюся, щоб торгувати, якось продавати, якось займатися, розвиватися на конце концов. Дитина, щоб ніколи не знала, що таке нищета. Я сама дитину виховую. От. Поэтому треба якось розвиватися в цих сферах. Я вважаю, що сидіти на чиїсь шиї — це теж не добре. От.
А коли вже відкрию свою страничку, от, інтернет-магазин з парфумчиками, все вам тоді покажу, розкажу, як буде називатися, що воно буде. Спочатку я хочу вам просто поділитися те, що я хочу його спочатку це все, щоб в мене було, щоб в мене був товар, щоб я вже знала, що я можу торгувати, продавати. От. Я розумію, що все зразу не піде на ура, як я хочу, але тим не менше я не буду бросати, я не буду кидати, я буду старатися йти вище, вище, вище. Я з кожним разом буду рости, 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 вчитися на чомусь. Так що, будь ласка, підтримайте мене лайком чи коментарем. Я буду завжди рада і зарані вам дякую за те, що ви зі мною.